Працівники міськводоканалу під час останнього тривалого відключення електрики у Сумах перевірили, чи працюватимуть колонки під час зупинки водозаборів. Минулої п'ятниці об'їхали частину з них, говорить майстер водомережі Дмитро Крамаренко.
Коло п'ятнадцяти, в яких це що точно була вода. Ну, більшість на Барановці, то що воно Барановка, грубо говоря, внизу, там багато в яких вода була. Коли не працював водозабір, ну в системі, в трубах вода була, там текло з колонок, да. Звісно, давлення не особо було, ну це ж понятно.
У міськводоканалі підрахували, зі ста п'ятдесяти чотирьох колонок у місті тридцять шість працюватимуть, поки залишатиметься вода в мережі, а це близько двох-трьох годин. Ця колонка на вулиці Пирогова закривається на ключ, аби нею користувалися виключно мешканці сусідніх будинків. Зараз же бригади міськводоканалу приварюють ключі, аби за потреби воду набирали усі містяни.
Поки що на воєнний час повісили ключ. Після відключення станції вода буде ще години три.
Є у обласному центрі колонки у вільному доступі. Пан Павло, який мешкає на вулиці Ударників, говорить, колонкою по сусідству з його будинком користуються.
Діти часто п'ють в школу, з школи йдуть, діти п'ють, бутилочки набирають. А потрібна вона пенсіонерам. От з тої вулиці постійно їздять сюди возочками. Тут три сім'ї ось їздять, з бетонами вони возять.
Втім, сказав Павло, ця колонка не працює, коли зупиняються водозабори. Можливості ж, аби подавати до них воду, наразі немає, говорить директор міськводоканалу Анатолій Сагач.
Да, тоді вчора у нас расстройство кишечника, і є бактерії, є все, ну, буває, що вже сучасне, да, і попробувати повирізати в інших містах водопровід, і подивимося, можливо, може і поставимо якісь невеличкі насоси, там з, потім з невеличкими генераторами будемо піднімати, щоб ще якийсь час можна було людей забезпечити водичкою.
Для цього необхідно до кожної під'єднати насос та генератор. На підприємстві нині планують закупити сучасні колонки. Якщо ж відбудеться тривале відключення електрики, говорить Анатолій Сагач, працівники водоканалу за допомогою генераторів підійматимуть воду зі свердловин до резервуарів, а звідти цистернами розвозитимуть по місту.
Для того, щоб більше йде до унітазу, а не те саме, то може
Подавати воду водопроводом, коли не буде електрики, немає змоги, бо окрім того, що підприємству необхідно закупити ще генератори на близько п'ятдесят п'ять мільйонів, для їх роботи необхідне паливо.
вартість палива. Ми прорахували, що якщо всі генератори автоматично, а це перший підйом, другий підйом, третій підйом, це і на Ц Т П поставити, щоб свише п'ятого поверху водичка піднімалась, да? Плюс каналізаційні всі станції, плюс основний колектор, плюс очисні споруди. Ну, на добу, якщо всі генератори автоматично включити і будуть працювати, то на добу приблизно десь на три з половиною — чотири мільйона гривень потрібно буде коштів, щоб забезпечити дизельним паливом. Якщо генератори пропрацюють десять днів, ми розуміємо, це вже тридцять п'ять-сорок мільйонів, якщо місяць, ну, вартість буде під сто мільйонів.
Більшість генераторів на підприємстві нині, говорить Анатолій Сагач, забезпечують роботу каналізації. Вода ж, яку за потреби розвозитимуть містом, артезіанська й перевірена в лабораторії, але потребує кип'ятіння.
І є бактерії, є все, ну, сума людей. Фактично, якби ми веземо артезіанську воду, напишемо, що технічна. Чому? Тому що, ну, ми не розуміємо, да? Інколи е, люди можуть принести водичку, поставити, може вона там тиждень чи два, чи три буде стояти на балконі, да? Потім людина буде пити, ну, будуть якісь нюанси. Плюс ми не знаємо, з якою тарою люди приходять, що в цій тарі було до того, як туди набрали водичку. Тому ми просимо, що краще всього водичку перекип'ятити.
Аби дати час підприємству для стабілізації роботи, говорить Анатолій Сагач, кожному необхідно мати запас води вдома. Мінімум два-три літри питної води з розрахунку на одну людину на добу. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.